Всім привіт. Ви знову тут. І я знову тут. А це нова серія виживання. І я рахую, до речі, одна із самих важливих серій. Я думаю, ви будете зі мною згодні. Тому що сьогодні ми вбиваємо дракона. Тому, можна сказати, це логічний кінець Майнкрафту. Але не нашому виживанню. <laughs> Ну, який дощ. А щоб вбити дракона, що потрібно? Звичайно, підготуватися до цього, зробити якісь зілля, зачарувати обладунки. Хоч вони у мене і зачаровані, але, як я й казав у минулій серії, я хочу повісити сюди лагодження. Тому я зараз сплю, і ми починаємо готуватись. Так, і що ж ми починаємо? Із жителів та скіп-трейдів. Поїхали. До речі, все, лагодження так швидко. Хвилини півтори, напевно. І так, що нам потрібно для нього? А, книга та двадцять три смарагда. Наскільки я пам'ятаю, смарагдів у мене є багато. М-м, всього стак. А, не так і багато. І так, е, беремо всього дві книжки лагодження. А, я б взяв би зараз три, але смарагдів в мене не вистачає. Добре, у кого можна поторгуватися за смарагди? Так. До речі, папір. Е, ти ідеальний. Мапа дослідника океану, мапа дослідника лісів та мапа нового данжу. До речі, в який ми, можливо, навіть сьогодні підемо. І п'ятдесят. Ще дві книжки у мене зараз буде. Ну, і якось потім ще виторгую. О, до речі, у нас з'явились коти. І ці білі, я не знаю, як вони називаються, гарні коти. Йдемо зразу чарувати. Скільки я вибачаюсь? Скільки? Давайте я все-таки без лагодження вб'ю дракона. У мене обладунки точно не зламаються. Я от зараз лажу по сундукам. У мене немає іфритових стержнів. Я не пам'ятаю, я був вже в фортеці чи ні? Я так розумію, що не був. Окей, це цікаво.
Ітого дванадцять. Я думаю, цього нам вистачить. Я вже було подумав, що забув незерський наріст, але він якось у мене був. І так, ставимо варильну стійку. Набираємо воду. А, і це все. Окей. І варимо. Так, і не сюди. Я роблю зілля сили. Так, є зілля сили на три хвилини. Але якщо додати сюди світлокам'яний пил, можна зробити зілля сили другого левела, але воно вже буде діяти всього півтори хвилини. Перше, до речі, зілля, яке я взагалі зробив в цьому світі. За скільки? За всього лише п'ятсот вісімдесят днів. І ще б я зробив е, зілля регену, але у мене немає сльози гасту. Тому будемо без нього. Звісно, я міг не робити зілля, воно не так і потрібно. Саме головне, що мені було потрібно, це стрижень пломеня, точніше, стрижень іфрита. Тому що без нього я не зроблю око Енду. І так, е, всього тринадцять. Трішки маловато. Що ще потрібно? Звичайно ж, ліжка. І також мені потрібен обсидіан. У мене він всього один. Ну що ж, це все. Все, що мені потрібно. І тепер ми можемо шукати портал. Ух ти. Так, окей. А він десь, десь отут має бути. Я знайшов портал. І тепер головне питання. <laughs> Хто б міг подумати? Мені потрібно ще п'ять очей. І так, той самий момент. Ну що ж, за діло.
Я точно роблю щось не так. Потрібно стояти знизу. Ну, по-старому. От це вже цікаво щось було. Ух, а... Я думав, це буде легше. Тепер яйце... <laughs> Куди воно тепнулось? Ті три якось потім, так? А де яйце? Воно на спавні? Ну, тоді що? Е, тоді давайте відправимося в сам енд. Так, і зразу, може, повезе? Ну, повезло. <laughs> Так, тоді я що? Я йду просто вперед, а я знову загрив ендермена. І так, стоїть тридцять два чанки, і поки ніякого міста навіть не видно цього краю. Так, мені потрібно туди. І явно. Явно мені потрібно туди. І зараз так пройдемо. Ні, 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 ні. Як так-то? Я... Я не розумію.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Ну, що там в мене було? А, як завжди, коли ходиш по елітри, то в мене завжди таке стається. Я навіть, я навіть не переживав вже.
Так, і ось яйце, і цілих шість опиту. Вау, тепер я виглядаю якось ось так. А, до речі, я щось забув взагалі про це. У мене є трішки обладунків. До речі, е, зараз я зачарую. На що там? На захист один навіть. Це вже непогано. І що ж, я повністю підготовлений. І підемо ми знову через пекло. Ні! Це не мій день. Це не мій день. Це не мій день. І так, я знову тут. Так скажімо, реванш. Це без елітр, але... Але... Там є елітри. Я не знаю, як лутати ці міста краю без нормальних обладунків. Тому зараз ми і побачимо. Ух ти, а як це контрить? Угу, дякую. І чотири діаманта. <laughs> Як вони цікаво були розміщені. Е, ну, такий собі дроп. Ух ти! Ого! <laughs> І так, якщо що, на яких я координатах? Окей. Так, перевіряємо мій скіл, так? Все окей. Окей. Е, так, спочатку перевіримо, що в скринях. Шовковий дотик, ефективність три, незламність три, ефективність чотири, незламність. Е, це майже те, що в мене було. Реально. І саме головне, що забув знову, це фейерверки. Я не можу ці елітри ніяк зараз заюзати. Ну, взагалі-то можу. Е, мені потрібно, до речі, отуди. І так. А, захист чотири, <laughs> незламність три. Дихання два, незламність три. Е, я люблю ці міста края. Просто люблю. Небесна кара п'ять, незламність три. І далі не видно ні одного. Просто ні одного міста края, але видно е, те, що мені було потрібно. І тепер не просто ж так у мене є лагодження. У мене немає незламності, але є лагодження. Тепер просто я повішу на елітрі лагодження. Е, ой, не в варині... <laughs> не в варильній же стійці.
І не тут же ж, а тут, боже, щось я так туплю. І я знову в енд, е, знову по якісь, можливо, діамантові обладунки, та і по нові елітри. А... І так, всі предмети, які я забрав зі скриняк, ви бачите тут. Також в моєму інвентарі. Ідеальний меч, нищівне лезо, гострота чотири та незламність. Також п'ять кайл, ідеальний шолом, на захист чотири, рідність води, лагодження і дихання. Нагрудник взагалі класний, захист чотири, лагодження та незламність. А наголінники я, я взагалі мовчу. От тільки чобот, в мене трішки не повезло, е, немає лагодження, я просто книжку на лагодження повішу та і все. А топорів нема, та лук ніякий не випав. Як ви зрозуміли, що все це скріпити разом, мені потрібен level. А самий найкращий спосіб, щоб добути level, який? Ну, звичайно ж, ферма ендерменів, якою я і буду займатися зараз. Але перед цим деякі предмети я все ж таки скріплю, тому що в мене є ферма мобів, яка теж level дає, щоб мені просто було легше її будувати. І тепер саме головне, на що вони будуть агритися. Так, вона заспавнилась. Зразу потрібно бірку повісити. І тоді вже відправити її на вагонетку. І все. Ферма працює. Тепер нам треба тільки <laughs> акуратно спуститися вниз. До речі, я забув поставити килимки. Тут. Ух, це буде зараз проблемою. Все, килимки вже на місці. І левела дуже багато з цієї ферми. Реально, дуже багато. Але, звичайно, на цьому ще не все. Я ще хочу чародійний стіл тут десь зробити, тому зараз це зробимо. Ну, якось отак. Тут, напевно, я ще на один блок більше зроблю. Ідеально. Тепер ж можна фармити. Ну, цим я зараз і займусь, в принципі. Для вас це буде секунда.
А для мене ціло... цілих п'ять. І так, ітого, у мене все ідеально зачаровано. Чоботи з невагомістю тепер. Тепер я не буду падати з висоти, помирати, як тоді було. На меч е, додав ще грибунок, на кайло додав ще удачу, і отакий у мене лук. Ну і сокира отака. Але ще у мене є деякі ідеї на рахунок, як доробити цю ферму, зробити її ще краще. Зараз покажу. Як ви, напевно, бачите, попрацював я на славу. Хотілося б вилетіти звідси. Ух, це дуже важка для мене серія. І на цьому вже все. Тільки насправді, ще б я хотів зробити незеритові обладунки, але вже дуже довга серія виходить, тому не сьогодні. Ну і можна сказати, що серія вже закінчилась, але не відео. Я зараз хочу з вами поговорити про дуже важливе для мене, та і, можливо, для когось із вас. Як ви бачите, серії виживання почали виходити дуже рідко, та й відео взагалі. Ну, якщо не брати пару останніх, вони дуже швидко монтуються та робляться, тому і виходили так швидко. Хоча насправді це і не дуже швидко. На то, звісно ж таки, є причина. Я поступив у коледж на перший курс та вчуся зараз у зовсім іншому місті, дуже далеко від мого дому. Там, звісно ж таки, я не можу записувати відео. І, може, знаєте, я займаюся ще треками, і треки у мене виходять. Я можу їх робити, але робити як? Приїжджати додому, раз там, можливо, в місяця два-три, записувати пару треків та зводити їх вже там, де навчаюсь. А от з відео великі проблеми. Можливо, я поміняю формат, тому що летсплеї це, це дуже багато часу займає. Реально дуже багато часу займає, і, можливо, я просто поміняю формат на якісь там сто днів хардкору, хоча вони теж довго записуються, та озвучка там теж довго займає. Можливо, я буду випускати частіше Genshin, але я не дуже того хочу. Я взагалі хочу відійти від цього, записувати тільки Майнкрафт, тому що мені ця гра перестала бути цікавою, і Майнкрафт зараз для мене важливіше. Насправді, не дуже багато того, що можна змінити, щоб відео почали виходити дуже часто, але я стараюсь, чесно, я стараюсь випускати їх часто, як можна частіше. Як ви бачите, зараз відео реально Часто виходять, і мене це радує. Але на цьому відео, можливо, ставиться крапка. Не взагалі крапка, так скажемо, а просто слідуюче відео я не знаю, коли вийде. Можливо, літом. Можливо, аж літом. Також останнім часом я просто заставляю себе робити ці відео. Заставляю себе монтувати двадцять чотири на сім, як я монтую зараз це відео. Я просто не сплю, щоб випустити його тридцять першого числа. І в мене просто зараз не вистачає мотивації, тому що відео не залітають і, ну, насправді я хотів би більшого просто. Просто більших переглядів, лайків. Можливо, я цього поки не заслуговую, поки я тільки розвиваюсь, але все це залежить від мене, але і також від вас. Більша частина залежить від вас, тому що ви можете просувати мої відео, ставити лайки, розказувати навіть друзям. Може, у вас друзі теж дивляться Майнкрафт, може, їм сподобається відео такого формату. Летсплей вже відходить назад, їх вже майже ніхто не знімає, вже багато нових рубрик, багато нових тематик, але мені просто подобається. І я вірю, що цим ще можна завоювати YouTube. Побачимо, побачимо, що буде далі. А зараз я хочу перейти до привітань з Новим роком. Я всіх вітаю з Новим роком. Це для мене не маленьке свято. Я люблю його святкувати. Хочу, щоб в новому році у вас було все, що захочете. Це саме важливо. Щоб ви добилися всього, чого хотіли. Скажу ще, що цілі на двадцять четвертий рік, які я ставив, я не виконав. Я думаю, ви про них знаєте. Я хотів випускати відео хоча б раз в місяць, дванадцять відео в рік. Але скільки я випустив? Не знаю, чотири, може п'ять. Якщо взагалі чотири випустив. Цілей на двадцять п'ятий рік я ставити не буду. Я хочу добиватися чогось в музиці. Мене зараз це найбільше мотивує, найбільше я це хочу робити. Тому якщо вас зацікавило це, у мене скоро виходить альбом. Зовсім скоро виходить сумісний трек із одним виконавцем. Тому посилання завжди є в описі під цим відео. Перейдіть, якщо вам цікаво, реально, просто послухайте, це мене підтримує. Дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось, тому що я реально дуже сильно старався над ним, і мені реально воно сподобалось. Реально сподобалось те, що вийшло в кінці. Реально сподобався результат цього відео. Те, яким воно вийшло. Мені здається, воно реально хороше. З вами був Лайт. Ми не прощаємось. Відео будуть. Колись то точно вони будуть регулярно виходити. З Ютубом я ніколи не закінчу, це реально сенс мого життя вже. Хто мене пам'ятає під ніком За Легенду, я думаю, це знає точно. Там ставте лайки, напевно, підписуйтесь. Якщо ви цього хочете, пишіть коментарі. А далі буде краще.